Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми зробили ще одну покупку. Ось забрали ще одну таку гарну річ, яка дуже потрібна в нашому господарстві. Це інкубатор. Ось такий гарненький Smart Plus. Щось на шквалт того, який в нас вже є в наявності, але трошки він не такий. Зараз поясню, чим він не такий. Тут ось є всередині інфрачервона плівка, яка нагрівається. Тут ось така штука. В нас в першому інкубаторі такого немає. Це вже такі більш нові моделі. Взагалі не розумію, що це таке.
Для автоматичного перевороту.
А, для автоматичного перевороту. Так, це автоматичний переворот, а той в нас стоїть ручний. Але я автоматиці не дуже довіряю, тому що я бачила, як перевертаються самі яйця в автоматичному. Мені здається, вони не дуже ворочаються так, як потрібно, повертаються між собою. Але в людей вони є, ці автоматичні перевороти, вони задоволені. А я задоволена те, що робиться <laughs> руками, ти його чіпаєш, ти його контролюєш. Це найбільше і найголовніше для мене особисто. Для кого інше, значить буде інше. Так, добре. В цьому інкубаторі ще відмінність того, що є ось такий вентилятор, який буде розганяти все тепло, всі штучки, але він більше схожий такий на дитячий, іграшковий, можна так пальчиком трохи погратися, в кого погані нерви, воно якраз заспокоїть. Так, ну, звісно, що я не вивчала всю оцю політику, та, що до інкубатора відноситься, так? Я її вам буду просто зараз трошки почитаю саме основне, що може бути. О, кстати, ця штука прикольна. Туди вода заливається. Прикольні такі штучки для водички. Так, це уголочки, ті, що кріпляться на оцю ось, які назва сітку, щоб воно не дряпало саме цей пінопласт. Так, дві штуки. Тут так само в нас пам'ятка для того, щоб записувати, коли вкладаються, виставляти температуру. Ну, Я ж кажу, такий самий, як в нас і той, там, де вже одні курчата були, друга зараз закладка там лежить. Модельний ряд. А мені щось прочиталося мопед, що думаю, до чого тут мопед. Так, тут ось все розписано, що від чого, як, яка температура повинна бути і так далі. Це вже в нашому господарстві третій інкубатор на 120 яєць. Менший інкубатор не беремо, тому що багато яєць. Цей на 120 якраз чудово можна за 5 днів назбирати стільки яєць. А якщо менше брати, то десь щось буде откидатися, викидатися, трошки не алю. Третій інкубатор у нас стоїть просто на поверсі. Сподіваюся, що мій коханий мені його все-таки переробить, як я обіцяв. Він трошки ламповий, дуже-дуже такий старий, допотопний. Колись він гарно приводив курчат, але щось в останній час почав їх палити дуже сильно, шкварити, і вони піджарювались. Так. Ну і, відповідно, я вже їм перестала користуватися. В тому році не вистачало курчат, щоб продавати, в цьому році вирішили трошки більше їх виводити для продажу. Так, з цього інкубатора ось хочу показати. Ми ось купляли на промі, ціна його 1990 гривень. Ну і плюс доставка. Характеристики я вам швиденько зараз опишу. Країна, виробник — це наша ненька Україна. Переворот яєць автоматичний, нагрівальний елемент теновий, матеріал корпусу тут одразу видно, що це пінопласт, повітрообмін примусовий. Так, що ще тут? Підтримання вологості, вільне випаровування, підтримка температурного режиму автоматична, я вам показала, споживана потужність 50 Вт. Так, мережа 220, тип терморегулятора електронний, точність автоматичної підтримки температури 0,5 градусів. Так, вага його 4 кг. Ну і наче все ж таки основне сказала. Так, і ще хочу дуже-дуже-дуже-дуже попередити вас, щоб ви не натрапили на шахрайство. Ось тільки замовили цей інкубатор, нам його вже відправили. І ось чоловік мені скидає такий самий інкубатор на OLX продається 1300, тобто 700 гривень іде якби знижка, так? Ось хочу показати переписку, яку я спілкувалася з цією людиною. Вже ось видалений цей пост.
Я цікавилася з приводу цього інкубатора. У мене було таке питання: як ви відправляєте? На що мені людина відповіла? Могу провести по базе постоянных клиентов, сделаю оплату безналом, доставка бесплатная новой почтой. Я людині не давала свій номер телефону, я просто спілкувалася на OLX. Людина зайшла на мій профіль, знайшла мій номер телефону, набирає, починає задавати незрозумілі питання. На що була відповідь? Ні, спочатку він спитав, який інкубатор, чи є у вас інкубатор вдома. Сказали, ну, це якби вас не повинно обходити, якщо ми робимо замовлення, так, то ми знаємо, що ми замовляємо. Я не просила консультацію, я не просила мені передзвонити. Я не замовляла цей дзвінок, навіть не залишала свій номер телефону. На що людина шукає номер телефону, передзванює, починає, як кажуть, лапшу на вуші вішати для того, щоб якось підчепити на крючок лохів, і, відповідно, йому це на карточку капала зарплата. Так, взагалі-то він давив на те, що якщо ви оплачуєте повністю йому за інкубатор 1300 гривень на карту, то вам доставка новою поштою йде безкоштовно. Якщо, наприклад, як він написав, наложкою, так, то потрібно було внести 500 гривень йому на карту предоплати, 800 гривень він якоби наложкою відправляє. Але на запитання OLX доставка, щоб було відправлено, так, він написав, що габарити не проходять і так далі. Не слухайте цю єрість взагалі, тому що якщо навіть воно не проходить по габаритам, але воно проходить до 30 кг на будь-яке відділення, воно може піти просто на грузове відділення. Дуже не хочу, щоб попадалися люди і не платили оцьому зеку, їх багато дуже на OLX. Я так розумію, що він хотів ще скинути якусь ссылку, по якій мені треба було перейти, щоб в мене списалися всі гроші на його карту. Але я заблокувала цей профіль, подала на нього скаргу. Сьогодні зайшла, він вже не активний. Тобто, або ця людина сама видалила свій профіль і перезапустила якийсь інший для того, щоб користуватися далі, шукати людей довірливих, які будуть перекидати кошти на його рахунок. На його профілі були не тільки інкубатори, там було спорядження, які люди користуються весною. Це посівна цибуля, яка зараз на ринці стоїть 120 гривень за кілограм, він продавав її по 80 гривень. Не ведіться на малу суму, бо будете як скупий платити двічі. Тобто ви комусь подарите свої кошти, назад ви їх не повернете, але все одно будете платити більше за ось те, що тримаєте в руках, а не якусь там синицю в небі. Тому попереджаю ще раз, не ведіться на отакі всякі ссылки і так далі, і буде вам щастя. Як він буде працювати, в наступних відео це будемо все викладати обов'язково. І подивимося, як він буде першочергово в нас працювати і який відсоток дитинчат він нам надасть. А для того, щоб не пропустити відео, які будуть далі, підписуйтесь на мене, ставте дзвіночок, обов'язково вам тоді вилетить відео, яке вийшло тільки-тільки, і будете в курсі всього. На цьому все. Бажаю всім успіхів в усьому. Всім па-па!